Радіємо.
Радіємо. Як навчитись оприділяти, де точка сприйняття людини?
Визначати.
Так, визначати.
Зараз тобі скажу. По-перше, відразу це відчувається, коли дивишся на поле людини, от, де її, скажімо, основна акцент на, скажімо, на
Угу.
поле сприйняття її акцентує на активній чакрі. Воно завжди часто міняється, тому що інколи людина перебуває буцімто в медитації, а потім вона якби приземлюється, знаєш, і вона часто змінює якби цю точку сприйняття. Це нормально, тому що це процес життя. От, і від цього міняється аура тіла, і колір тіла, і так далі. Ну, ти ж всі самі знають, що тут один настрій, тут другий, так, це все міняє і сприйняття, і інша справа, як затвердитись у певній позиції і не зіскакувати, і не перебувати в постійних качелях хорошого, поганого настрою. Це якби це розуміння, що тільки того, що не може мені нічого нашкодити, ні поганий, ні хороший настрій, а все це лише моє сприйняття світу, лише цей висновок дозволить людину центрувати. Лише оця позиція розуміння дозволить людину, що мені, ну, от що, це лише от моє сприйняття світу. От, тому я, наприклад, людина в хорошому чи в поганому настрої. Це все залежить від мого сприйняття. І навіщо мені бути в такому сприйнятті, де мені погано? Ну, треба намагатися відчувати себе. Я народився для того, щоб, ну, мені комфортно, коли я щасливий, правильно? Що потрібно людині для того, щоб відчувати себе щасливим? Це розуміти, що от є здоров'я, я живий, я здоровий, я все, то, що мені потрібно, маю. А це все дозволяє, ну як маю, володію, скажімо так, енергетично можу собі дозволити там і ще щось так і так. То, що наповнює людину, це її робить щасливим. То Матеріальні блага наповнюють, але вони наповнюють тимчасово. І це якраз пастка в цьому. Гонитва за матеріальними благами тільки для самоствердження. В цьому нема самоствердження. Самоствердження якраз є в відчутті щастя. А відчуття щастя вже тоді наповнює цей світ, скажімо так, благодаттю і матеріальними благами також. І тому тут треба розуміти, що все породжене вашою енергією. Питання,
Як визначити, де точка сприйняття людини?
як визначити, де точка сприйняття, тут ще раз кажу, от у акцент
Акцент. Угу. Так. Де вона акцентує? Угу.
відразу при розмові це відчувається. Про що людина має на увазі при розмові? Вона, якщо зосереджена на зовнішньому і чи тільки матеріальному, це значить, вона себе сприймає тілом, тільки тілом. Це дві нижчі чакри. А там ще зрозуміліше стає. Потім, якщо вона себе сприймає вже думкою, то це вже є маніпура, це вже ментальне поле. Це вже, скажімо, ну, трохи більший там вже такий стан, в якому можна заглибити людину, спробувати, якщо вона цього там допустить, чи має бажання, чи дозволить собі пізнати щось. Все від того, як вона себе поводить під час розмови. І все. Людина тут і вішудка – це дуже дієва чакра, яка дозволяє, бо тому що людина зовсім інше відчуває світ, в неї вухо, знаєш, і горло працює, і вона зовсім звук породжує енергію і вібрацію, і вона активна робиться.
Угу.
Коли вішудка, то людина робиться активна, дієва, вона дуже не метушлива. Це дві різні речі. Метушня – це часто людину сплутує, а активна просто.
Угу. Така ефективна, да.
Активно, а має активну позицію. Вона вже розуміє, що там робить, має активну позицію і стверджену позицію в житті. Вона багато чого, ну, може зробити і сприйняти, і так далі. І це в неї вже якби її рухає до, скажімо, більшого розширення там своєї, ну не своєї позиції его, а взагалі дієвості якоїсь взаємодії з світом, енергетичної взаємодії з світом. Це дуже хороша така позиція.
Угу.
І тому це помітно по людях.
Ну, коли.
Часто ті люди, які такі активатори, які от провідники, ну, які дуже багато хочуть виступають, і вчителі, які вчать людей, у них вішудха розвинута. Ще аджни нема, там видно, що вони лідери, от бізнес-лідери такі, що вчать бізнесу.
Ну, це мало.
У них аджна не працює, бо тому що вони ще поки що на цьому, у світі матерії. Але вже вішудха працює, це вже зовсім інша позиція, вони вже більше відчувають світ. Розумієш? Вони вже чують вібрацію цього світу, вона дозволяє їм більше охопити і людей, і взаємодії, і так далі. Вішудха. І це якраз і є найкращі співаки, які були в цьому світі. Це є. Ну, тут то воно відчувається. Серце – це людей, які духовні, які люблячі, які допомагають безпосередньо, які розуміють і сприймають світ з позиції любові там, і так далі. Тому це все відчувається. Дякую за питання.
Дякую. Ще таке питання. Тобто ідеально було б, якщо б перше відкрилася аджна, а потім вже вішудха. Ну, щоб вже з цілісного сприйняття вже давати через вішудху. Ну, давати інформацію.
Вони всі чакри, в принципі, працюють, але активна. Є от активна точка, яка може більше активізувати всі чакри.
Точка сприйняття.
От ти правильно сказав. Є от основна все рівно в тілі одна найактивніша точка.
Угу. А, угу.
Так? Одні є заблоковані, є цей. Але найкраще, коли з вищої починається. Так, що активна та точка, не то, що починається, воно все рівно буде знизу починатися, бо людина жива, вона ногами ходить, там, ну, і так далі. Всі чакри повинні працювати, і вони всі працюють. Лише одна повністю заблокована людина не може існувати, розумієш?
Угу.
Але ну, для того, щоб активізувати всі чакри, звичайно, що то керує аджна.
Угу.
Аджна. Аджна, вона дозволяє зцілити механіку фізичного, біологічного тіла і всього. Аджна – це є космос.
Угу.
Ну, зрозуміло, корона, але аджна керує всіма світами.
Угу.
Ну, керує вона, дозволяє перебувати у всіх світах матеріальних. Аджна – це є син Божий, це є логос, це є брахман.
А, самоусвідомлення.
Так.
Угу. Творець.
Так.
З якого йде творча
Творець, так. Аджна, так.
енергія і постройка потім вниз.
Це все є, так.
Для гармонізації всього.
Дякую.
Будьмо.
Будьмо. І буде гармонійно, якщо ви будете <laughs> ставити вподобайки і будете підписуватись на канал. І наше коло буде розширюватись. Ну і буде більше радості в світі <laughs> від цього всього.
Радіємо, так.
Радіємо.